Тульський Токарєв, він же ТТ. Компанія Crosman не оминула можливість зробити ТТ в газобалонному пневматичному варіанті. Цей славнозвісний пістолет бере свій початок в 1930 році, коли відбувся останній етап конкурсу на створення самозарядного пістолета, де Токарєв змагався не тільки з вітчизняними, але й з закордонними зразками. На той момент політ конструкторської думки перевершив очікування, і його ТТХ були на конкурентно спроможній висоті. До комплекту входить пістолет, упаковка та інструкція, з якою потрібно ознайомитись перед використанням виробу. ТТ від Crosman повторює свого бойового брата загальною довжиною у 203 мм та вагою у 930 грам. Стріляє ТТ завдяки балону з CO2, який схований в руків'ї. Боєприпасами служать стандартні металеві бібі-кульки, 18 яких вміщує магазин та які розвивають швидкість у 125 метрів на секунду та до 3 джоулів дульної енергії. Чим пістолет примітний та кращий або гірший та невиразний від свого бойового аналога, вирішувати вам. Так, це не автоматичний запобіжник та накладки на руків'ї, але в цьому питанні справа смаку. До переваг цієї різниць додамо, що пластик міцно захищає балон від незапланованих неприємностей. Далі це ударно-спусковий механізм подвійної дії з відповідно рухомою затворною рамою та має самозарядну властивість. Пістолет повністю виготовлений з металу. В якості матеріалу використаний кремнієво-алюмінієвий сплав. Безпосередньо ударно-спусковий механізм та ствол зроблений із сталі. ТТ від Crosman підійде як для поціновувачам вінтажної зброї, так і для аматорів, любителів та професіоналів. Присутнє співвідношення ціна-якість. В цілому репліка, яка варта вашої уваги. Можливість придбати славнозвісний пневматичний пістолет ТТ від Crosman та багато іншого пневматичного розмаїття.
Саме ви зможете в інтернет-магазині На мушці.